Ще навіть не пройшла інавгурація нового президента США Дональда Трампа, як Цукерберг з колегами вже показово скидають кайдани демократів. Наприклад, C E O Мети жалівся Джо Рогану в подкасті про те, як адміністрація Байдена змушувала його видаляти пости про побічні ефекти вакцин. А Адам Моссері, який керує Instagram, заявив, що вони знову почнуть просувати політичний контент в соцмережі, а не навпаки понижувати його, бо політика в соцмережах лише підвищує свободу слова. Ага, розкажіть про свободу слова, наприклад, Russia Today, яка більше не буде обмежена. Найбільш резонансним анонсом стало те, що компанія Мета більше не співпрацюватиме з незалежними фактчекерами. Співзасновниця української організації StopFake Ольга Юркова уже заявила, що цим рішенням Мета віддала Росії ключі від стрічки новин користувачів. Але що це взагалі за співпраця? Хто ці фактчекери та що вони роблять? Давайте розбиратися! А поки що поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Отже, діло було у дві тисячі шістнадцятому році, коли зі світом вперше стався Трамп. Тоді Мету, яка в ті часи ще називалася Facebook, активно звинувачували у впливі на результат цих виборів. Але не тому, що компанія хотіла просувати котрогось з кандидатів. Зовсім ні. Критикували за те, що компанія не постаралася достатньо, щоб протидіяти поширенню дезінформації на її платформах. Мовляв, американськими виборцями зманіпулювали у Facebook та Instagram, і саме тому вони підтримали тоді Дональда Трампа. І це насправді не далеко від правди. Бо, наприклад, той же самий обнуленний Пригожин, який володів фабрикою тролів з Ольгіно, прямо визнавав, що втручався в американські вибори. Панове, ми втручалися, втручаємося і будемо втручатися, погрожував американцям Пригожин у дві тисячі двадцять другому році. Цікаво, чи він втручався в минулорічні вибори? А, ой, забула. На жаль, ми ніколи не дізнаємося, чи міг би Трамп перемогти тоді і зараз без Facebook чи Твіттера. Але відтоді дослідники по всьому світу накопичили дуже багато різних даних про вплив дезінформації на вибори. Зараз ми вже знаємо точно, що про трампівського контенту в стрічках американців тоді було суттєво більше, аніж у підтримку Клінтон, що праворадикальний контент поширювався значно швидше, ніж новини авторитетних медіа, що алгоритми соцмереж схильні показувати користувачам лише схожий до їхніх вподобань контент та замикати їх в ехокамери, та багато іншого. У відповідь на шквал критики компанія, тоді ще Facebook, оголосила, що вони змінять свою політику модерації контенту, щоб дезінформація більше не могла пройти в стрічки юзерів.
Частиною цієї політики і стала офіційна співпраця компанії з незалежними фактчекерами, тобто сторонніми громадськими та іншими організаціями, які перевіряють дописи в соціальній мережі та повідомляють, де є дезінформація, а де її немає. Сторонні фактчекери не займалися тим, щоб перевіряти весь контент в своїй країні. Для цього в Мета є власні модератори. Натомість вони перевіряють найбільш чутливу чи соціально важливу та впливову інформацію, щоб компанія швидко зреагувала на появу фейка. Наприклад, українського фактчекера навряд чи зацікавить фейк про те, що в Кенії на рентгенівському знімку зафіксували таргана в грудній клітині пацієнта. Натомість його увагу точно не омине дезінформація про те, що українська влада більше нелегітимна через те, що не проводить вибори під час воєнного стану. До речі, спростування ось тут. За правилами кампанії, офіційними фактчекерами могли стати організації, які пройшли сертифікацію незалежної міжнародної мережі з перевірки фактів або Європейської мережі з перевірки фактів. В Україні офіційними партнерами Мети є дві організації – VoxCheck та StopFake. До речі, раджу підписатися на наших крутих колег в усіх соцмережах. Важливо пам'ятати, що сторонні партнери компанії не могли самі видаляти ніяких постів у соцмережах чи одноосібно приймати рішення, що є брехнею, а що правда. Натомість фактчекери допомагають модераторам контенту, які працюють на саму Мету, звертають їхню увагу на найбільш актуальні фейки та надають надійні докази, що брехня є брехнею. А вже самі модератори ухвалювали рішення, як реагувати на повідомлення фактчекерів. Вони могли його а. проігнорувати, б. видалити неправдиві пости та заблокувати користувачів, які їх написали, в. зменшити видимість фейків в стрічках користувачів, або ж г. додати дисклеймер зі спростуванням. Ну, здавалося б, що могло піти не так? Чому Мета згортає програму співпраці з фактчекерами? Щиро кажучи, біс його знає. Офіційна причина, яку назвав Цукерберг, це те, що фактчекери занадто політично заангажовані, і тому відмова від цієї програми має збільшити той самий плюралізм думок на платформі. Наша суб'єктивна експертна інтерпретація, що саме так виглядає вітер змін в американській політиці. І Цукерберг проактивно старається підвищити свою репутацію в очах нового старого президента. Нагадаю, свого часу Мета взагалі заблокувала Трампа і в Facebook, і в Instagram, тож Трамп має що пригадати Цукербергу. Замість цієї програми Мета вводить можливість для всіх користувачів позначати дезінформацію чи маніпулятивний контент. Такий підхід уже знайомий користувачам X, ну або колись Твіттера.
Там будь-який користувач може зареєструватися як контриб'ютор та додавати дисклеймери до постів, які вважає неправдивими або маніпулятивними. Якщо достатньо інших контриб'юторів позначать, що його чи її дисклеймер був для них корисним, мережа почне показувати цей дисклеймер усім користувачам. Тобто тепер інформацію перевіряють не лише дві-три організації на країну, а фактично кожен з користувачів Фейсбуку, Інстаграму або Threads. Тож зміна для користувачів Фейсбуку і Інстаграму тут – це те, що тепер кожен з користувачів буде нести відповідальність за те, що він побачив дезінформацію і повідомив або не повідомив про неї в Мета. Правда, є один важливий нюанс. Ці зміни впровадять поки що тільки для користувачів зі США. Для ринку Є С, наприклад, Мета і не може припинити співпрацю з місцевими фактчекерами, бо там це не добра воля компанії, а вимога європейського законодавства. Відповідно, і для українських користувачів поки що нічого не зміниться. Однак це потенційно тривожний дзвіночок для нас. По-перше, у випадку України фактчекери дуже важливі, бо вони володіють українською мовою та швидко реагують на зміни в місцевому контексті. Цим алгоритми Фейсбуку та Інстаграму похизуватися поки що не дуже можуть. З іншого боку, дисклеймери від спільноти можуть також показати себе як ефективна практика, адже більша кількість користувачів зможуть бути залучені до верифікації контенту. Важливо, щоб компанія подбала про безпеку і завадила ворогу, наприклад, від втручання у верифікацію. Наприклад, щоб ці дисклеймери від спільноти не заспамили просто російські боти. Тож наразі лишається лише дочекатися, як на практиці виглядатимуть анонсовані зміни, та досліджувати досвід американських користувачів. Ну і пам'ятати про те, що які би зміни на нас не неслися з Силіконової долини, нам своє робити. Адже кожен з нас може самостійно оберігати свою стрічку від неправдивих новин. Наприклад, заблокувати сторінки, які раніше відзначилися у поширенні фейків, довіряти лише перевіреним джерелам чи експертам та прокачувати власне критичне мислення. До речі, раз уже про соцмережі говоримо, то після запису я особисто обов'язково планую перевірити, чи всюди я поставила двофакторну автентифікацію, щоб захистити профілі в своїх соцмережах не лише від дезінформації, а й від зловмисників, які хочуть вкрасти мої дані. І неважливо, чи користуєтесь ви Інстаграмом, Сігналом, Телеграмом, WhatsAppом, будь-чим. Всюди раджу поставити двофакторку. Як це зробити? Лишаю інструкцію під відео. А по дорозі тисніть лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб це відео побачили якомога більше людей. Ми дуже це цінуємо.